Діти, сьогодні на уроці інформатики ми з вами познайомимося із сучасними носіями інформації. Спочатку проведемо з вами розминку, розгадаємо ребус. Що ви бачите на екрані? Це оптичний диск, окуляри і вода. H2O – це хімічний знак води. Від слова окуляри забираємо три останні букви, від слова вода забираємо одну останню букву. У нас виходить слово дисковод. Дисковод. Отже, що ж таке носії інформації? Довгий час люди зберігали інформацію в своїй пам'яті. Пісні, думи, казки передавалися усно з покоління в покоління. Згодом для зберігання різних повідомлень почали використовувати підручні засоби. Люди висікали на скелях та каменях зображення, робили на палицях зарубки, розмальовували посуд. З виникненням писемності стало можливим зберігати текстові повідомлення. Для збереження таких повідомлень використовували папірус, пергамент, папір. Об'єкти, на яких зберігається повідомлення, називають носіями повідомлень. Які носії повідомлень зображені на малюнках? Перший носій повідомлень – це малюнок, зроблений на камені, на скелі. Другий носій повідомлення – це на дерев'яних дощечках зроблені засічки. Третій – це малюнок, зображений на глечику. І четвертий носій інформації – це сувій, папірус, на якому записана інформація. Комп'ютер, як і людина, теж має пам'ять. Пам'ять комп'ютера – це запам'ятовуючий пристрій, призначений для зберігання даних. Пам'ять комп'ютера поділяють на зовнішню і внутрішню. У внутрішній пам'яті розміщуються всі дані, з якими в цей момент працює комп'ютер. Зовнішня пам'ять призначена для зберігання даних протягом довгого часу. Зовнішні запам'ятовуючі пристрої є носіями даних. Розглянемо їх. До сучасних носіїв повідомлень належать флеш-накопичувач, карта пам'яті, оптичний диск, зовнішній жорсткий магнітний диск Вінчестер і жорсткий магнітний диск. Також має назву Вінчестер. Розгляньте їх, прочитайте їх назви.
Ставте відео на паузу. Так, ну а зараз ми з вами розглянемо таку задачу. На флешку Марійки можна записати 4 фільми або 1000 великих татових книжок без картинок. Вигадай і намалюй картинку, яка допоможе молодшому братикові Петрикові уявити, наскільки більше книжок вміщується на флешці, ніж фільмів. Ось дивіться, скільки інформації з книг може вміститись в одній маленькій флешці. Флешка є носієм інформації. Зоя прийшла до магазину електроніки, щоб купити флешку. Дівчинка помітила, що ціни на флешці відрізняються. Як ви гадаєте, чому? Дайте Зої поради, як обрати найкращий пристрій. Зверніть увагу, який об'єм пам'яті на якій флешці. І звідси і ціна. Поради, які ми можемо дати Зої. Саме перше – це ціль використання, для чого вона буде використовувати флешку. Друге – об'єм пам'яті, тобто ємність. Третє – швидкість читання, запису. Четверте – захист роз'єму флешки. Ось у нас роз'єм флешки, як він захищається. Бачите? І зовнішній вигляд. Ну, звичайно, потрібно спочатку звертати увагу на практичність, а вже потім на зовнішній вигляд. Так, ну і останнє графічний такий диктант. Намалюй трикутник. Ось ми намалювали трикутник. В ньому намалюємо коло. Всередині кола намалюємо квадрат. І намалюємо довільний чотирикутник навколо трикутника. Як ви гадаєте, чи у всіх у вас один і той самий результат, чи у всіх у вас однаковий малюнок? Звичайно ж ні. Хтось намалював менший малюнок, хтось розмістив фігури трішечки не так. Тобто у кожної людини, в кожної дитини може бути своє бачення, як виконувати завдання.